Вітаю вас, діти! А ось і наші гості – мавпочка і слоник. Ласкаво просимо на наше заняття з української мови. Доброго здоров'я! Доброго дня! Діти, ви помітили, що сьогодні чуєте багато слів, які я виділяю голосом. Повторимо їх. Вітаю! Ласкаво просимо. Доброго здоров'я! Доброго дня! Всі ці слова можна назвати так. Ввічливі слова. Розмова на нашому занятті піде про ввічливі слова та про те, що треба вчитися їх говорити. Українці кажуть таке прислів'я. Чого Іван не навчився, того Іван не буде знати. Отож, будемо вчитися бути вихованими та робити компліменти. Запам'ятайте ці слова, вони нам стануть у пригоді. Мавпочка, ти сьогодні маєш такий гарний вигляд, така весела. Бажаю тобі бути такою завжди. Дякую. Я з задоволенням приймаю цей комплімент. Шановний слонику, ти завжди такий привітний, люб'язний. Дякую. Я з задоволенням приймаю цей комплімент. Діти, а ви почули, як я звернулася до слоника? Шановний. Повторіть це слово. Шановний. Подивіться на цю фотографію. На ній ви бачите дівчинку Софійку та хлопчика Кирила. Як ви гадаєте, яка розмова могла відбутися між ними? Мене звуть Кирил, а мене Софія. Приємно познайомитись. Перепрошую, я забув, як вас звуть? Ну, а зараз, якщо ви не заперечуєте, проведемо рухливу хвилинку. Робіть разом зі мною. Доброго ранку, доброго дня, каже весела усім дітвора. Всі бажання, привітання, посміхнувшись, говори. І від рання до смеркання подаруй і повтори. А тепер ваша черга придумати діалоги, які відбуваються між дітьми. Не забувайте використовувати ввічливі слова. Послухайте вірш про те, як ввічливі слова допомагають нам жити.
Будь ласка, сестричко, подай рукавички. Дістала з полички сестра рукавички, знайшла і калоші, бо в брата Тимоші хороше словечко лежить недалечко. Діти, скажіть, що на сьогоднішньому занятті вам запам'яталося найбільше? А які нові слова ви почули? Час нашого заняття добігає до кінця. Давайте згадаємо, якими словами можна попрощатися. До побачення. Доброго здоров'я. До зустрічі!